Віталіно?
Інно, а як ти тут? Інно? Інно! Інно! Інно, ти мене чуєш? Інно!
Мам! Мама! Ти чого? Тобі що, поганий сон наснився?
Поганий, точно.
Віталіні вже не вперше снився дивний сон, у якому вона бачила свою давню подругу. Колись жінки дуже близько товаришували, але потім Інна переїхала в інше місто і зв'язок розірвався. Чому саме тепер шкільна подруга почала являтися у сновидіннях, Віталіна не розуміла, але цей сон викликав у неї тривогу, тому жінка звернулася до бабусі за порадою.
Мені сниться моя шкільна подружка Інна. Тобто ми з нею після школи дружили, але потім шляхи якось розбіглися. І так недобре сниться.
Бачу, лякають тебе ці сни.
Не те слово. Я намагалася її розшукати, але всі кажуть, що вона кудись переїхала з нашого міста і ніхто не знає нових контактів. Баба Люба, може, з Інною сталася біда?
У тебе є фотографія твоєї подруги? Чи якась річ з нею пов'язана?
Так, я привезла нашу спільну фотографію. Це ми колись після школи сфотографувалися. Ось вона.
Все в твоїй Інни в порядку. Хоча чекають на неї розчарування і неприємності. Але зараз не можу сказати, які саме, бо фотографія давно зроблена.
Добре було б її розшукати, попередити.
Розшукати зможеш. Великі зміни ваша зустріч принесе. Знайдеш ти і подругу, і велике кохання. Але відчуваю, це може принести тобі біду. Подумай, чи воно тобі треба.
Треба. Я давно мрію про велике кохання. Тим більше, що з коханою людиною будь-які проблеми можна пережити. Бабусь, допоможіть мені знайти Інну.
Катю, принеси миску з квасолею. Висипи квасолю на стіл своєю рукою.
Бабусю, червона квасолька поруч впала.
Бачу, подруга твоя живе у містечку неподалік, де вона народилася. Бачу великий будинок з синіми вікнами. Це лікарня. Біля неї живе твоя подруга. Їдь туди у наступну суботу і квасолину червону візьми. Вона допоможе вам зустрітися.
Дякую, бабусю.
Віталіну дуже надихнули слова бабусі про те, що вона знайде велике кохання. Жінка з нетерпінням чекала наступної суботи.
А вечеря скоро?
Ой, вибач, синку, відволіклася.
Та ладно, давай я сам. Заразом новий рецептик спробую. Я його сьогодні знайшов на сайті кулінарної академії.
Кирюш, ти знов з цією академією. Ми ж домовлялися, що ти будеш поступати в економічний або в юридичний вуз.
А якщо я не хочу? Ні в економічний, ні в юридичний. Мені подобається готувати.
Ну, от готуй собі вдома на кухні. А професію треба отримати якусь чоловічу, щоб потім на престижну роботу влаштуватися в якійсь крутій компанії, а не оце кухарем.
Щоб ти знала, в усіх крутих ресторанах шеф-кухарі чоловіки. І ніхто не каже, що вони неуспішні.
Кирюш, але ж туди спершу влаштуватися треба. І треба мати зв'язки. А ти після свого кулінарного технікуму що будеш? В шкільній їдальні пиріжки пекти?
Чим погано пекти пиріжки?
Кирюш, мені тут треба завтра на цілий день в інше місто з'їздити. Ти сам тут впораєшся?
Ма, я вже не маленький.
Я знаю.
Наступного дня Віталіна вирушила на пошуки Інни. Як підказав бабусин обряд, жінка очікувала колишню подругу біля лікарні.
Інно?
Віталінко?
Інно.
Привіт.
Привіт. Слухай, я так рада, що знайшла тебе.
А як ти дізналася, що я тепер тут живу?
А я тобі за кавою розповім. Ти ж запросиш стару подругу в гості.
Звісно. Ходімо.
В гостях у Інни Віталіні дуже сподобалося. Вона радо розповідала подрузі про своє життя.
Ну, а це мій Кирюшка так виріс. Він вже зараз коледж закінчує. Але вбив собі в голову, що хоче кухарем стати.
Ну і чим ти не задоволена? Принаймні хлопець знає, чого він хоче. І взагалі радіє, що в тебе нормальна, здорова дитина. Вчиться, готує.
У мене поки ніякої немає.
Буде. Але знаєш, я тобі спершу раджу, спочатку знайди того, хто буде хорошим батьком. Бо самі дитину ростити дуже важко, повір моєму досвіду.
Ну, може, ти ще зустрінеш нормального чоловіка.
Після того, як зустріти його, ще втримати треба. Знаєш, якби я тоді в студентські роки не поспішила, народила б дитинку пізніше від Дмитра, то, може, життя би склалося щасливіше.
Слухай, та хто його знає, як би воно там склалося? Ти он за ним з 8 класу сохла, а він і уваги не звертав.
А потім виявилося, що йому теж подобаюся. У мене вже Кірюшка малий на руках був, коли ми зустрічатися почали. Таке кохання було палке, але недовге.
Віталін, слухай, ти мене вибач, у мене зараз клієнтка на стрижку, я згадала, тому давай.
Так, щось я засиділась. Слухай, я тобі головного не сказала, чого я приїхала.
Угу.
Інна, я дома. А що у нас гості?
Діма?
Віталіна?
Віталіна була вражена, побачивши того самого Дмитра, якого тільки що згадувала з подругою. Виявилось, що її колишній коханий став чоловіком Інни. Жінці було важко стримувати свої емоції, тому вона швидко пішла.
Віта, ну зачекай, давай поговоримо.
Пізно ти говорити надумав. Років на 10, як мінімум, запізнився.
Навіщо ти приїжджала? Ти мене шукала?
Набісити мені після того, як кинув мене без жодних пояснень. А? Погрався в коханні втік, бо в мене дитина.
А до чого тут дитина? Ти зраджувала мені.
Що? Хто тобі таку дурню сказав?
Люди сказали.
І ти швиденько втішився в обіймах Інни замість того, щоб прийти поговорити зі мною. Знаєш що, Дімочка, пішов ти.
Віталіна шкодувала, що не дослухалася поради бабусі. Поїхавши до подруги, вона дійсно зустріла своє велике кохання, але колишнє, і це принесло їй лише біль.
Мам, не ображайся, але й моркву ти нарізаєш неправильно. Вона не посмажиться смачно. Давай краще я сам. Дивись. Краще нарізати соломкою. Бачиш?
Угу.
От.
Навіщо тобі та кулінарна академія? Ти ж і так все знаєш і вмієш.
Мам. Оце, напевно, кур'єр водою привіз. Я піду заберу.
Ти як мене знайшов? Кирюш, будь ласка, піди поки до себе.
За м'ясом дивись.
Вітусь, я ж не забув за 10 років, де ти живеш. А адресу ти не змінила.
Да, на відміну від тебе, який до іншої аж в сусіднє місто переїхав.
Прошу, послухай мене. Я тебе як побачив, в мене все перевернулося в душі. Я одразу зрозумів, що досі кохаю тебе і кохав увесь цей час.
А Інна?
Ми з нею дуже посварились, а в мене як наче очі відкрились. Ну це дійсно мали бути плітки, що в тебе є інші. Ну і саме вона їх пустила, хоча й не зізнається.
Все одно вже занадто пізно. Ти одружений.
Ні, нічого не пізно. Якщо ти хоч трошечки мене кохаєш, ну скажи ні, я піду.
Дмитро пообіцяв Віталіні, що розлучиться найближчим часом, але закоханим було важко стримати свою пристрасть, і вони почали таємно зустрічатися. Дмитро часто бував в цьому місті у справах і приходив, коли Кирило був у коледжі.
Тобто однієї фірми з промислового альпінізму тобі було замало, і ти ще вирішив відкрити спортивну секцію.
Ну, ти ж знаєш, як я люблю гори. Тепер треную хлопців на скеледромі.
Угу. Круто. От би і мій Кірюшка таким захоплювався. Може, хоч це би в ньому розбудило чоловічі амбіції.
Домовились, я візьму його з собою і налагодимо контакт.
Ні, не треба. Я не хочу розчарувань для сина. От якби я вас тоді познайомила, коли йому було 6, а ти потім зник.
Я більше ніколи не зникну.
Ну, а як я йому поясню наші стосунки? Ти одружений. Для мене і так ця роль дуже неприємна.
Я намагався поговорити з Інною. Після нашої розмови вона сильно прихворіла, і батько в неї нещодавно помер. Це буде дуже жорстоко в цей момент.
Ну, а для такої правди ніколи не буде зручного моменту.
Я кохаю тебе всім серцем. Я не зможу вдруге тебе втратити. Але прошу тебе одне, будь ласка, не підганяй мене.
Я тебе не підганяю, це твоє життя. Але коханкою я бути не можу.
Віталіна вирішила, що має припинити стосунки із Дмитром, поки він не розлучиться. Це було дуже важке рішення. Проте жінка не могла припинити думати про коханого. За підтримкою вона приїхала до бабусі.
Наче й рішення правильне, але сил триматися вже нема. Так люблю його, що жити не можу. Хай або моїм буде, або зробіть якийсь відворот, щоб я так не страждала.
Нічого я робити не буду. Дай мені мотанку. Бачу, ти можеш бути щасливою з цим чоловіком. Але не зараз.
А коли?
Спершу він має сам вирішити, з ким лишитися. Одні стосунки закінчити, а інші розпочати. От тоді і буде вам щастя. А якщо раніше його в своє життя впустиш, велика біда буде.
Слова бабусі стривожили Віталіну. Жінка була упевнена, що правильно вчинила, розірвавши стосунки із Дмитром, але опівночі її розбудив дзвінок у двері.
Вітусь, я зрозумів, що не можу без тебе. І я чесно про це сказав Інні.
Дмитро та Віталіна почали жити разом. Жінка була щаслива. Засмучувало її лише те, що син зовсім не хотів сприймати Дмитра. Хлопцю не подобалося, що їхнє з мамою життя хтось порушив.
Дякую, сонечко. Я побіг. Доброго ранку, спляча красуня.
Можна мене зранку не чіпати?
Кирюш, а навіщо ти так грубо? Дмитро ж добре до тебе ставиться.
Мені пофігу, як він до мене ставиться. Це твій друг, а не мій. Чому я маю з ним спілкуватися?
Тому що він твій рідний батько.
Що? Батько? А ти ж казала, що він загинув в аварії.
Все дуже складно, розумієш? Ми з ним зустрічалися в студентські роки. Потім посварилися через плітки і розійшлися. А згодом я дізналася, що я вагітна. Але я йому про це не сказала, тому що дуже на нього образилася.
То мені що, його тепер татом називати?
Поки ні, звикніть один до одного. Подружіться.
Ну ладно, якщо вже так.
Кирило був збентежений, але повірив словам матері і з того часу став спілкуватися із Дмитром. Віталіна раділа, що дві дорогі їй людини нарешті знайшли спільну мову. Віталіна почувалася щасливою. Нарешті вона мала справжню дружню сім'ю, про яку завжди мріяла.
Що, подружка, не чекала?
Інна, чого тобі тут треба?
Чоловіка мого, якого ти вкрала. Відчепися від нього, вам все одно не бути разом.
А чого це я маю відмовлятися від свого щастя?
Та не буде тобі ніякого щастя, я вагітна, а тебе доля покарає.
Мені боляче! Інна! Інна! Інна, ти мене чуєш? Інна?
Вона приїхала?
А як ти...
Та вона дзвонила мені, погрожувала, що зараз поїду до тебе, просила мене повернутися, і я з роботи зірвався, що трапилось.
Неважливо, викликай швидку. Твоя дружина вагітна.
Що?
Інну забрала швидка, і Дмитро поїхав з нею до лікарні, адже новина про дитину не дозволяла йому покинути дружину. Віталіна проплакала весь вечір, розуміючи, що це кінець їхнім стосункам.
Мам, що сталося? І де тато? Мам.
Тато? А в нього тепер інша дитина буде. Забудь про нього.
Як? Жесть. Мам, ну ти не плач. Ми без нього проживемо. Я про тебе потурбуюсь. Зроблю все, як ти хотіла. Мам, я тебе ніколи не розчарую.
Віталіна була вдячна синові за слова підтримки, але її серце розривалося від болю. Жінка згадувала попередження бабусі про біду, яка може статися через її стосунки з Дмитром, та приїхала до нас.
Бабусь Люб, сталася біда, як ви і казали. Через мене Інна може втратити дитину.
Візьми горіх, розколи і дай мені.
Я ж не хотіла, щоб так сталося, якби ж я знала.
Бачиш, горіх порожній. Не втратить вона того, чого немає. Вона тебе обманула. А ти чого мене не послухала? І впустила Дмитра до себе в дім раніше, ніж треба.
Він же тоді сказав, що покинув її, от я й поспішила.
Ти така по життю. Починаєш щось робити в хаті. Терпіння не вистачає довести до кінця. Перескакуєш зі справи на справу. А прикмета є давня. Кожну почату справу треба закінчувати. Інакше і в житті отак поспіхом і недороблено все складатися буде.
Але якщо з Інною все гаразд, і вона не вагітна, то про яку біду ви казали? Я щось не розумію.
Дай мені руку.
Даремно ти сину збрехала. Біда з ним ось-ось може статися.
З Кирилом? Що з ним? Баблюб, ви можете допомогти?
Заспокойся і слухай. Зробиш обряд, як я скажу, і все буде добре. Катю, дай червону нитку. Іди додому. Візьми подушку, на якій син спить. Виший червоною ниткою 7 стібків на напірнику.
Ось.
А поки будеш вишивати, скажи слова заговору, які Катя тобі напише. І не відволікайся. Все до кінця доведи.
Дякую.
І не заважай сину. Своїм життям займайся. Він не має бути схожим на когось. У нього своя доля.
Всю дорогу додому Віталіна намагалася додзвонитися до сина, але він не відповідав. Жінка дуже хвилювалася.
Я ж просила, не дзвони мені більше.
Вітусь, ну дай хоч пояснити. Інна все збрехала. Вона не вагітна, і в лікарні все розкрилося.
Діма, мені зараз не до ваших сімейних розборок. У мене своїх проблем повно.
Жінка хотіла скоріше з'ясувати, що з Кирилом і де він, але опанувала себе і, перш за все, вирішила виконати настанову бабусі.
Як ця нитка вишиває, так уберіг сина мого захищає. Кирюша. Так, це мій син. Як нещасний випадок.
Він розвозив кур'єрську доставку і потрапив на велосипеді під машину.
Господи, який велосипед, яку доставку, він же на курси мав їхати.
Його швидко доставили, шви наклали. Стан важкий, але надія є. Приїжджайте, друга лікарня.
Друга лікарня.
Налякана жінка хотіла одразу ж бігти до лікарні, але вона згадала слова бабусі і вирішила довести обряд до кінця, аби врятувати сина. Невдовзі Кирилу стало краще, а вже за тиждень лікарі йому дозволили повернутися додому.
Кирюшик, не перебивай апетит. Зараз плов буде готовий. Ну, у мене, звісно, не так смачно вийшло, як у тебе, але я ж не збираюся в кулінарну академію.
Мам, давай вже не будемо про неї. Я ж казав, піду в твій економічний.
А я саме хотіла сказати, що не буду більше відмовляти тебе. Займайся тим, до чого душа лежить.
Дякую тобі. От побачиш, в мене все вийде. Батько ще буде лікті кусати, що кинув нас.
Кирюш, я маю сказати тобі правду. Дмитро ніякий не батько тобі. Це просто чоловік, якого я кохала. Пробач, що я так по-дурному збрехала тобі. Я просто хотіла налагодити ваші стосунки.
Мам, ну ти даєш. Але, знаєш, Дмитро прикольний дядько. Якщо ти будеш з ним щаслива, то я не проти. Ігнорити це теж безглуздо. Поговори з ним.
Так, Діма, офіційно розлучився? Добре. Тепер приїжджай.
Коли Дмитро офіційно закінчив стосунки з дружиною, вони з Віталіною почали знову жити разом і незабаром оформили шлюб. Про Інну вони більше не згадували. Кирило остаточно одужав і поступив до кулінарної академії, як мріяв. Бабуся каже, не можна хатню справу починати та кидати незавершеною, інакше і в житті отак поспіхом та недороблено все буде складатися.